Поточний стан цифрової та комунікаційної системи Прилуцької міської територіальної громади, а також напрямки їх подальшого вдосконалення обговорювали 11 грудня. У міській раді відбулася зустріч з представниками громадської організації «Інститут сталого розвитку громад». В ході засідання презентували результати роботи в рамках проєкту «Життєздатність плюс», котрий реалізується за підтримки Міжнародної організації з міграції. На зустрічі обговорили рекомендації щодо розвитку цифрових рішень у Прилуках.
Ми створили інноваційну команду, яка буде продовжувати працювати в наступному році. І завдання цієї інноваційної команди – напрацьовувати технологічні рішення і впроваджувати, власне, інновації і в роботі ради, і загалом в громаді, з таким фокусом, щоб внутрішньо переміщені особи, які переїхали жити в Прилуки, мали більше доступу до інформації, більше знали про місцеві сервіси, отримували всю допомогу необхідну для того, щоб органічно інтегруватися в життя вашої громади.
У Прилуцькій громаді триває активна співпраця з Міжнародною організацією з міграції. Її результати вже відчутні, а подальші кроки визначені та узгоджені.
Прилуцька громада в лідерах цифрової трансформації Чернігівської області однозначно. І Міжнародна організація міграції має такий довгий проєкт з Прилуцькою громадою, який називається «Життєздатність плюс». Цей проєкт спрямований на те, щоб Прилуки були міцними економічно, щоб в Прилуках було достатньо людей компетентних, які можуть допомогти не тільки відбудовувати, чинити спротив, а й розвивати громаду і зараз, і в майбутньому.
Як каже Михайлина Скорик-Шкарівська, наступний рік стане ключовим у впровадженні напрацьованих рішень. Громада завершила формування інноваційної команди та визначила першочергові ініціативи. Однією з таких стане реалізація проєкту «Голос громади».
В наступному році ми маємо реалізувати наш проєкт, тому що ми, окрім того, що створили інноваційну команду, обговорили, які проєкти невеликі можуть бути тими рушіями змін, позитивних змін для мешканців громади, для внутрішньо переміщених осіб. Ми напрацювали проєкт. Це буде посилення можливостей саме якраз комунального підприємства, яке створює відео для громади. І ми розраховуємо, що в січні вже почнеться закупівля того обладнання, що ми погодили. Телебачення стане більш мобільним, люди будуть отримувати більше інформації. В 26-му році буде друга фаза проєкту з Міжнародною організацією міграції, яка вже буде полягати в реалізації того проєкту, який ми напроєктували, проговорили і затвердили інноваційною командою.
Важливим підсумком співпраці має стати створення програми цифрової трансформації Прилуцької громади на 2026 рік.
В результаті нашої роботи в Прилуках має з'явитися програма цифрової трансформації, цифрового розвитку на 26 рік. І Прилуцька громада Піде в активний розвиток сервісів цифрових, які не потребуватимуть приїзду фізичного в міську раду, а зможуть допомагати людям отримувати послуги, документи і сервіси дистанційно. Це дуже спростить життя тим людям, які люблять отримувати швидко послуги, не люблять стояти в чергах, не люблять фізично приходити в адмінбудівлі.
Нагадаємо, проєкт «Життєздатність плюс. Економічна інтеграція внутрішньо переміщених осіб та постраждалих від війни» реалізується представництвом Міжнародної організації з міграції в Україні за фінансової підтримки Німецького банку розвитку KfW від імені Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини.